Привіт, красуні! Так, я впевнена, що рецепт вінегрету, як і борщу, у кожної господиньки свій, але вирішила сьогодні показати вам, як готую його я. Скажу одразу, раніше я готувала вінегрет трішки інакше. Він був в мене з картоплею. Зараз, в силу обставин, картоплю я не вживаю майже взагалі, тому і рецепт відозмінила під себе. Отже, поїхали. Для початку, звичайно, основа – це бурячок. І не дивлячись на те, що рецептів безліч, і, як я вже казала, у кожного він свій, особисто моя думка, що буряк в вінегреті головний інгредієнт. І без буряка то вже зовсім не вінегрет. І тому якості буряка потрібно приділяти особливу увагу. Чим смачніший буряк, тим смачніший буде салат в готовому вигляді. Буряк я нарізаю дрібненьким ось таким кубиком. В принципі, намагатися потрібно, щоб всі інгредієнти були приблизно одного розміру нарізані. Відправляю бурячок в салатник, а сама тим часом приступаю до нарізання моркви. Її я нарізаю приблизно таким же кубиком. Дивіться, овочі і буряк, і моркву ви можете і відварювати, і запікати, але намагайтесь не переготувати, не переварити. Нехай краще будуть овочі альденте. Чим правильніше зварені овочі, тим корисніше вийде ваш салатик. Тому що в переварених овочах зовсім мало корисного. Моркву також відправляю в салатник. Звичайно, запечені овочі корисніші, вони навіть і смачніші, але не завжди є можливість запекти, тому можна використовувати її відварні. Головне не переварити. Моркви можете за бажанням використовувати більше. Я раніше моркву не додавала взагалі, бо я не люблю моркву. Але зараз додаю, є на те поважні причини, через те, що, знову ж таки, я роблю цей салат більш кориснішим, без картоплі, тому для того, щоб було якомога більше овочів і користі, я додаю одну морквинку.
Наступною в мене йде цибуля. По-перше, я цибулю люблю. По-друге, на мою думку, цибулі багато не буває. Тому я кришу і звичайну цибулю, і зелену. Ви вже орієнтуйтесь за своїми потребами і за своїм смаком в першу чергу. Сюди ж в салатник відправляю відварену квасольку. Звичайно, можна використовувати і вже готову з баночок, а можна взяти звичайну суху квасолю і відварити самим. Раніше ми квасолю не додавали, але ми робили з картоплею. Є такі господиньки, які кладуть і картоплю, і квасолю. Так як зараз я картоплю не використовую, я замість картоплі відварила квасольку. Далі сюди ж відправляю баночку зеленого горошку. Наступними йдуть огірочки. Огірочки мають бути квашені, солені, бочкові, хто як їх називає, але не мариновані, тобто без цукру та оцту. Тільки такі огірочки використовуються у вінегрет. Відправляю огірочки в салатник і переходимо до останнього інгредієнта. Звичайно ж, це капуста. І в оригіналі бажано, щоб це була саме квашена капуста. Але зараз, на жаль, знайти у продажу справжню квашену капусту дуже важко. Тому капусту, на відміну від огірків, ми можемо замінити ось цією магазинною, а я вважаю, що вона все ж таки не квашена, а маринована. Капусту за бажанням можна подрібнити ножем на дрібні шматочки, а можна залишити в такому вигляді і додаємо її до вінегрету. Солити вінегрет я ніколи не поспішаю. Чому? Тому що і капуста сама по собі вже солена, і огірки в нас солені, і горошок. Тому підсолити, звичайно, знадобиться, але не треба відразу, як то кажуть, увлікатися. А от що треба, мені дуже подобається, набагато вінегрет смачніший, це додавання чорного меленого перцю. Якщо ви ні разу не додавали до вінегрета перець, то раджу спробувати.
І залишається тільки помастити. Капусту, до речі, обов'язково віджимаємо, не кидаємо її з усім отим розсолом. Стосовно помастити, як на мене, немає нічого смачнішого, ніж звичайна пахуча олійка. Не магазинна рафінована, а саме пахуча. Ось і все, мій вінегрет готовий, можна смакувати і насолоджуватись. Багато хто радить, коли порізали бурячок, одразу полити його олійкою і перемішати. Для чого це? Для того, щоб буряк не красився. Але особисто мені навпаки подобається, коли і капуста, і цибулька стають такими рожевими, да? Фарбуються від буряка. Мені так подобається більше. Але це вже кожному своє, як то кажуть. Принцип, як я готую вінегрет, я вам показала. Це справді дуже корисна страва, тому що тут є і білки, і клітковина, і жири. Залишається, можливо, додати білка у вигляді м'яска або рибки, і все, і повноцінна страва абсолютно готова. І до того ж всього дуже смачна. Тож готуйте і смакуйте з задоволенням.